Привіт! З вами канал S E O Tools. Не забудь поставити лайк і підписатись. У сучасному світі контент – це не просто інформація, а справжня валюта довіри. Компанії будують свій імідж через статті, презентації, маркетингові матеріали, звіти. Але варто лише одному тексту містити плагіат, і наслідки можуть бути серйозними – від втрати клієнтів до юридичних проблем. Саме тут на допомогу приходить PlagiarismSearch – сервіс, який перетворює перевірку текстів на простий, швидкий і безпечний процес. PlagiarismSearch для бізнесу. Автоматизація процесів. Сервіс інтегрується у внутрішні системи компанії через A P I, що дозволяє перевіряти тексти в реальному часі. Масштабованість. Якщо ви працюєте з великими обсягами контенту, наприклад, у видавництві чи маркетинговому агентстві, PlagiarismSearch здатний обробляти сотні текстів одночасно. Детальні звіти. Результати перевірки легко інтегрувати у внутрішні бізнес-процеси, що економить час команди та зменшує ризики. Якість контенту. Окрім перевірки на плагіат, сервіс аналізує орфографію, граматику та читабельність, допомагаючи створювати тексти, які працюють на результат. Конфіденційність. Усі дані залишаються лише у вашій компанії, що особливо важливо для бізнесів із комерційно чутливими матеріалами. V I P-послуги, необмежені перевірки, персональне зберігання текстів і звітів, а також підтримка персонального менеджера. Це рішення для компаній, які цінують комфорт і швидкість. PlagiarismSearch для навчальних закладів. Інтеграція з Moodle. Університети та школи можуть контролювати якість студентських робіт безпосередньо у навчальному середовищі. Підтримка викладачів. Сервіс допомагає швидко перевіряти курсові, дипломні та наукові статті, зменшуючи навантаження на викладачів. Стандарти академічної доброчесності. PlagiarismSearch гарантує, що роботи студентів відповідають міжнародним вимогам до оригінальності. Аналітика для закладу. Адміністрація отримує статистику та звіти, які допомагають відстежувати рівень академічної доброчесності серед студентів. PlagiarismSearch для студентів. Швидка перевірка. Достатньо завантажити роботу, і вже за кілька хвилин ви отримуєте детальний звіт про її унікальність. Розвиток навичок письма. Сервіс пропонує не лише технічну перевірку, а й коментарі щодо структури, стилю та логіки викладу.
Це допомагає студентам вдосконалювати свої тексти. Виправлення помилок, орфографія, граматика, стилістика. Навіть дрібні огріхи можуть вплинути на оцінку. PlagiarismSearch допомагає зробити роботу бездоганною. Впевненість у результаті. Студент знає, що його робота відповідає академічним стандартам і не містить ризиків плагіату. Чому варто обрати PlagiarismSearch? Зі зростаючим використанням генеративного ШІ в освіті, бізнес-письмі, рекрутингу та медіа існує великий попит на точні інструменти для виявлення контенту, створеного ШІ. Наш просунутий детектор ШІ розроблений для оцінки, чи був даний документ створений людиною чи згенерований за допомогою штучного інтелекту. Виконуючи повний текстовий аналіз або зосереджуючись на структурі окремих речень, наш інструмент надає ймовірну оцінку, яка допомагає вказати походження контенту. Чи це написано людиною, результат генерації ШІ або їх комбінація. Ця модель виявлення контенту на основі ШІ навчена на ретельно підібраних парах текстів, написаних людиною та згенерованих машиною, охоплюючи широкий спектр реальних тем. Вона налаштована для виявлення результатів від найпотужніших великих мовних моделей, доступних сьогодні, включаючи G P T чотири, Claude, Gemini, Llama два і Mistral. Завдяки цій різноманітній базі навчання наш класифікатор здатний виявляти тонкі шаблони та лінгвістичні підписи, характерні для генеративних моделей, навіть у складних, довгих документах. Зверніть увагу, що результат виявлення не призначений для того, щоб бути остаточним рішенням. Його слід використовувати як корисний індикатор, відправну точку для глибшого аналізу та обговорення. Наш інструмент працює з більшою точністю, коли аналізує весь документ, а не окремі речення. З цієї причини ми рекомендуємо завантажувати повні тексти для забезпечення точнішої оцінки оригінальності та авторства. Це не просто сервіс перевірки, це комплексне рішення для бізнесу, освіти та особистого використання. Його вже застосовують компанії та університети по всьому світу. Він допомагає зберігати репутацію, підвищувати ефективність і формувати довіру. PlagiarismSearch – це ваш інструмент для впевненості у власному контенті.
Для бізнесу це захист бренду та оптимізація процесів. Для навчальних закладів підтримка академічної доброчесності. Для студентів можливість навчитися писати якісні оригінальні тексти. І якщо ви хочете бути впевненими у кожному слові, інтегруйте PlagiarismSearch у свої процеси. Це ваш крок до стабільності, довіри та успіху. З вами був канал S E O Tools. Підпишись, постав лайк та переходь в наш телеграм-канал, там ще більше корисної інформації по маркетингу в інтернеті.